Поліцейський разом із своїм поплічником, мешканцем міста Пирятин, організував мережу збуту наркотиків. Працівники Служби безпеки та прокуратури Полтавської області певний час протоколювали злочинну діяльність кримінального дуету. Наркодилерів затримали під час спроби збуту наркотичної речовини амфетаміну. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Нині вирішують питання про обрання їм запобіжного заходу. Затриманим загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Правоохоронці встановили, що двадцятишестирічний лейтенант поліції вживає наркотики з шістнадцятирічного віку. Після закінчення вишу весь цей час працював у поліції.
Правоохоронці задокументували, що приватний підприємець з Пирятина замовляв наркотики через мережу інтернет. Знайомий наркоділка, старший лейтенант Гребінківського відділу поліції, збував амфетамін місцевим наркозалежним. Під час обшуку в магазині комерсанта співробітники спецслужби виявили амфетамін, який був підготовлений до збуту. Того ж дня оперативники С Б У затримали за місцем проживання поліцейського, який зізнався у вживанні наркотичних та психотропних речовин упродовж майже десяти років. Відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо оголошення наркоділкам про підозру в скоєнні злочину.